Моє. Хто живе під окром Всевишнього, хто в тіння Його замешкає, то скаже до Господа: охорона моя та твердина моя, Боже мій, я надіюся на нього. Бо він тебе вирве та холога з муровиці згубної. Він пером своїм криє тебе, і під крилю його заховаєшся ти. Щир та лук, його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Паде тисяча збоку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе до тебе ж не дійде. Тільки очима своїми подивишся, і заплату безбожню побачиш. Бо Господа, охорону мою Всевишнього, Ти учинив за своє пристановище, тебе не спіткає, і ти намету твого вдар не наблизиться. Бо рано вам своєю війна каже про тебе, що тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї. Боже, ти наступиш, дочукай приходила, ти будеш токати, що бажає мене, то його збережу. Зроблю його сильне. Бо...